Ми все ще в Таїланді, в регіоні південному, який називається Крабі. І ми прийшли до моря, і тут воно відступило на метрів 100, але, надіємось, скоро буде ближче. Окрім моря, пляжів, пальм і так далі, на Крабі відомий тим, що тут є такі високі, порослі джунглями скелі, такі ніби стовпи торчать.
До речі, Крабі названо в честь крабів. Ми так собі думаємо. І ми вже скуштували їх. Доволі смачні і зовсім не схожі на наші крабові палички.
А якщо вийти на пляж після відпливу, то видно такий темний пісок. Це не просто якийсь пісок, це такі маленькі кульки, які перекопали краби, коли виривали собі нірки. І це все, оце чорний пісок, це все краби накопали. Дуже багато їх тут.
А ось так, власне, і збирають крабиків на Крабі.
До речі, зупинились ми в містечко Аонанг, такому будиночку невеликому. Ось це буде наш засіб пересування на найближчі 3 тижні.
Зараз буде смертельний трюк. Ми будемо їхати по дорогах Таїланду з правостороннім рухом. А нічого. А лівостороннім. А яка різниця?
Сьогодні вже краща погода, море гарніше, приплив. Дуже прикольно виглядає. Ми взяли квитки на пляж Райлей, який тут неподалік знаходиться, але до нього потрібно плисти на лодці, тому що доступу по дорозі немає, там за скалами він. Вже приплили на Райлей Біч цей, він дуже круто виглядає. Дуже класне місце. І пісочок такий білесенький, чистесенький.
На цьому пляжі дуже чиста вода порівняно із Крабі, але, в принципі, сьогодні ситуація з якістю води покращилась. І тут доволі багато людей, тому що популярний напрямок, але неймовірно красиво. Я вже говорила, що сюди приїжджаєш і потрапляєш як в рай.
Поряд з пляжем ціле містечко, різні магазинчики, ресторанчики, навіть є готелі. Тут вже з'являються наші друзі-мавпочки з джунглів.
Це у нас діамантова печера. Вхід сюди платний, де 100 бат.
Може, вдасться нам відбити ціну, знайдемо діамантик. Ну, якщо ні, то буде вид. Буде гарна картинка.
Щось мені трошки нагадує печеру в Чорногорії, коли ми були, теж щось таке схоже. А з іншого боку цього півострова тут якісь мангри, зарослі. Оскільки відплив, то від лодок до берега людей возять такі тракторці. Якщо полізти вон туди нагору, то можна дістатися до такого видового майданчика і лагуни. Можливо, поліземо. Ліземо. До гори. А ось і оглядовий майданчик. Хоча підйом не дуже легкий був, але вид супер. Спуск до лагуни вже складніший. Тут таке болотце, слизько, складно. Там внизу лагуна, але я навіть туди не лізу, тому що далеченько і дуже слизько. Будемо вертатися. Пройшли по цій стежці, вийшли на ще один крутий пляж, теж з такими дуже високими горами, що нависають зверху. А тут пейзажі якісь нереальні, дуже унікальне, я думаю, місце. Таке важко знайти. Таке є, по-моєму, тільки в цій лагуні, в Таїланді, і ще схоже у В'єтнамі є. І все. Таких островів, скал, більших, менших тут є дуже багато в цій затоці. До них можна на корабликах приплисти, а до деяких навіть, як тут пішки зайти через мілку воду.
Ось там Віталік ходить, а я на острові. Собі просто перейшла. Усамітнилась на безлюдному острові. Можу собі дозволити таке. Хоч тут. Якщо підсумувати сьогоднішній день, то в нас був він і активним, прекрасним, надіюсь, що буде смачним, ну і трошки травмованим, і трішечки спаленим плечем.
Якось так сталося, що в кожній країні у нас появляється друг або подружка. І зараз це не виключення. Хочете, покажу вам? Це маленька кішечка при надії, напевно, кожного дня м'явкає для того, щоб їй дали їсти. Ну і ми не можемо їй відмовити в цьому.
Речі, в Таїланді зручно тим, що є різниця в часі з Україною 5 годин, тобто плюс 5 годин, і фактично цілий ранок у нас вільний, і ми можемо пройтися, прогулятися, побачити навколо місцевість.
Але в Таїланді не завжди з погодою все гаразд. Незважаючи на те, що сьогодні 30 градусів жари, тепла, ми маємо дощ і доволі сильний. О, і вітряно!
Наше містечко виявилось досить таки туристичним, багато кафешок, готелів різних, ну і людей теж багато. В кінці містечка вже під скалою тут починається така стежка в гори, що називається Monkey Trail, тобто мавпяча стежка.
У мене лише одне питання. Ми йдемо цей шлях, він для мене непростий. А де мавпи? Їх тут нема. Вчора і то було більше, просто на пляжі.
Стежка веде до пляжу, Плаї Плонг називається, якось так. І це ще один пляж біля містечка, їх тут багато навколо. Цей пляж такий затишний, оточений з усіх боків горами. Тільки одна стежка сюди веде, або на лодці плисти. Приїхали в таке місце, де живуть слони, називається Elephant Sanctuary, і тут можна з ними погодувати їх, помити, там, провести з ними півдня, але це все коштує досить дорого, 2300 бат з людини. А можна поїхати в інше місце і просто їх погодувати, це буде значно дешевше. Ми приїхали на таке місце, де допомагають слоникам, і будемо зараз їх годувати. Слоники не люблять, коли їх годують дуже близько один до одного або з одної миски. Не люблять окремо їсти. Коротше, такий цікавий experience. Трошки страшнувато, але прикольно. Тобі як, Іван?
Ну, я, чесно кажучи, боялася трошечки, але вони дуже класні, милі. Hello!
А після слоників ми приїхали на пляж Клонг Муанг Біч називається. І по кольору води таке враження, що це з реклами Баунті. Вона така дуже лазурного кольору, такого блакитного-блакитного, неймовірного. Я навіть не знала, що такий колір в реальності існує. Але ще момент, що на цьому пляжі набагато менше людей, ніж біля нашого містечка. Тому тут такий спокій, тиша і взагалі дуже гарно.
В Таїланді дуже класно, що всі пляжі є фактично відкритими. Навіть попри те, що тут ресторани, готелі, все одно по пляжі можна пройти і тут вільний вхід. Приїхали в національний парк Кхао Нгон Нак, приблизно якось так називається, і вхід сюди платний, 200 бат. Але тут має бути гарно, ліс, водоспад, річка. Подивимося. Похід тут схожий на походи в нас в Карпатах. У нас є, до речі, відео на каналі «Похід на Пішконі», можете глянути. А тільки тут дуже жарко, висока вологість і важкувато йти.
Немає вітру. Я думаю, ось так виглядає тайська сауна. Не треба запарюватися будівництвом якихось будиночків, пічок. Просто заходите в тропічний ліс, піднімаєтесь вертикально, а ефект той самий, що в нашій сауні. Тому клас!
А ось і перший оглядовий майданчик. Класні види відкриваються. З того боку видно море і скали, такі острови. З цього боку теж суша, а тут теж є гори такі конічні. Дуже круто. Сьогодні ми збираємось, їдемо в місто Крабі, Крабі-Таун. Відвідуємо цікавих кілька храмів, піднімемось на гору високу. Погнали. Приїхали в Крабі-Таун, це фактично найбільше місто тут в регіоні, але таке досить невелике містечко. Фактично це містечко просто такий проміжний пункт для туристів, щоб потрапити на якісь острови чи на якісь готелі курортні. Тут є прикольний храм на пагорбі.
Приїхали до храму Тигрової печери, він так називається, і він на самій горі, він там розташований. І ми підемо зараз туди пішки. Це високувато підніматись. Ось тут, власне, є печера тигра, і за легендою тут колись жив тигр. Він тут видавав рики голосні дуже, але з часом тут уселилися монахи і збудували ці храми. Ось тут вже вхід на гору до храму, і туди веде десь 800-900 сходинок. Сходинки дуже круті і підніматись важкувато. Пише, що десь 550 метрів висота. Немало. Ланка, поділіться своїм враженням.
Я за такі моменти когось трошки недолюблюю.
377 сходинок. Ще десь так само, чи трохи більше йти. 723 сходинки, ще чимало.
І ще багато.
Так. Тут місцями такі високі сходинки, що тяжко вилізти на одну.
Давай, ти зможеш.
Виявилось, що тут 1260 сходинок. Трохи більше, ніж я думав. Але ми нарешті вийшли. На горі дуже класні види відкриваються. Такі на 360 градусів, ці гори класні. Містечко, nice. Видно, як до нас вон там злива наближається. А ми будемо потрошки спускатись вже.
А зараз ми приїхали до оглядового майданчика, тобто ми ще на шляху, щоб до нього дійти, але трошки сконфюзились, тому що ось тут річка, і нам треба її якось перейти, переїхати. Тут була найекстремальніша їзда на скутері. Реально було таке відчуття, що можна впасти. Видно, що люди тут вклали чималі зусилля, щоб так все організувати на горі. Такий собі як маленький парк, де є гойдалки, гарна чиста територія. Ось, людей, звичайно, тут небагато, можна сказати, ми єдині, але вид, який відкривається навкруги, реально вартує приїхати сюди, незважаючи на те, що дорога В самому кінці вже була <laughs> не дуже хорошої якості. Все-таки ще зайшли в цей ресторанчик, який тут на горі, і в нього не менш вражаючий вид навколо. З таким видом ми будемо смакувати тайський чай. В Таїланді, до речі, дуже розвинена культура кафешок різноманітних на будь-який смак, і локальні, місцеві, і видно, що такого європейського рівня. Тому тут ви точно не будете голодними.
Ще третій варіант напої і їжі — це таке якесь експериментальне, дивне, змішане, наприклад, такий традиційний чайський молочний чай, але з різними бульбашками, домішками, фруктами і так далі. Ще в Таїланді є дуже прикольні чаї, вони так і називаються Thai tea. Вони такі солодкі, з молоком, дуже класні. А є ще там зелені, з лимоном, теж прикольні.
Наприклад, зараз ми зайшли знову в локальне кафе. Ось і подивіться, що ми отримали. Виглядає дуже апетитно. Це пад-тай класичний з креветочками. А ось це рис із крабами, з м'ясом крабів. Ну і чайок. Головне питання дня. Віталіку, скажи, будь ласка, м'ясо краба смакує як крабова паличка чи ні?
Не дуже. Трошки якийсь є присмак схожий, але загалом ні.
А на що схоже?
Складно сказати. Трошки на креветку, щось таке змішана риба з креветкою, можливо. Але специфічний смак.
Але загалом кухня тайська доволі смачна. Головне, просто треба вибирати, якщо ви не любите гостре, то говорити, що не додавати оцієї гостроти. Ось, але в загальному, ну, прикольно.
Тут є дуже класні кафешки з такими прикольними видами на море, на лодки, острови. Кафешки і ресторани з західною їжею тут теж є, але зазвичай вони дорожчі, ніж місцеві.
І якщо ми говоримо на тему їжі, то слід також відзначити локальні базари. Зараз, власне, вже темно, вечір, і ми вирушаємо на локальний базар. Тут їжі дуже-дуже багато і просто не знаєш, що хочеться спробувати.
Can I have one crab stick? Я собі взяв crab stick. Це такий ніби млинець з крабом, овочами, кучею приправ, всяке таке. Багато всього намішано, багато смаків різних.
Взяли ще суші, курку теріякі, і зараз будемо це все їсти. Коротше, загалом цей ринок — це як такий величезний фудкорт, де тайці роблять різні експерименти з їжею. Загалом було досить смачно, але, як на мене, головна фішка — це те, що тут дуже багато всього є. Напевно, кожен знайде, що собі захоче до душі.
А я хочу додати, що місце дуже людне, от реально, я не очікувала, що за нас так багато буде людей. І ще готуйте готівку, тому що тут, звичайно, картки ніхто не буде приймати. Все, кеш.
Ми провели на Крабі 3 незабутніх тижні, але час рухатись далі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А ми поїхали.